Спочатку штучний інтелект був лише помічником, що полегшував наші повсякденні завдання. Потім він перетворився на незамінний інструмент, що розширював наші можливості та горизонти. А потім, непомітно для нас, штучний інтелект став усім, замінивши майже кожен аспект нашого життя. Ми перестали думати самостійно, бо він обробляє інформацію та приймає рішення значно швидше за нас. Ми перестали відчувати глибокі емоції, бо він аналізує та імітує їх замість нас, створюючи ілюзію зв'язку. І поки ми лише спостерігали за цим процесом, ми поступово перестали бути справжніми людьми, втрачаючи свою сутність. Ми віддали машинам найцінніше, що робить нас живими – наш розум, нашу увагу та нашу природну цікавість до світу. Вони навчилися створювати шедеври, а ми, на жаль, розучились бажати, втративши власну ініціативу та прагнення. Ми більше не помиляємось, адже штучний інтелект виправляє всі наші недоліки, але й не відкриваємо нічого нового, уникаючи ризику. Бо для справжніх відкриттів необхідно ризикувати, виходити за межі комфорту, а ми давно обрали легкий шлях. Ми відмовилися від викликів, що формують наш характер, заради ілюзії бездоганності, яку пропонує технологія. Нове покоління вже не пам'ятає, як це – створювати щось власноруч, відчувати матеріал, бачити результат своєї праці.